Ось такий пиріг з наших писанок. І ми поріжемо на зірочку. А може не я поріжу на зірочку? М? Може хтось поріже? Може Тіма поріже на зірочку?
Я?
А ну давай. Зробиш погано, звільню.
Ой.
Тимофій, це тобі мотивація.
Це знімала у нас Даринка. А оце
Я говорив про про
напросився Тіма. Тобто ми спочатку поріжемо як павучок, мабуть, да?
Угу.
Та не бійся, просто змушу все з'їсти.
А можна оцей кусочок мені?
Так, як він там серединки, подивись? О, непогано.
Можна оцей кусочок мені? Можна?
Тепер так навхрест.
Не, спасибо.
Ага.
У меня еще время до ивента есть. Я успею еще в А Т Б за пепси двадцать шесть гривен двухлитровка.
Хочеш допомогу, попроси когось, щоб ви...
А-а.
Ні? Все сам поріжеш?
Конечно. Собі самий великий кусок сделаю.
Ну, логічно, сам поріжеш. То себе, себе не, не
Без
Ну, може, якось отак.
обділиш. Ні, ні, посередині, посередині. Ми ж зірочку зробимо.
Зірочка, як же? О, о! От так. От так от.
Угу.
І так гне. Ой.
Під, підтримай його. Трошки глибше нож став.
Задонатьте пирога, пожи.
Тепер ось так. Я запропонувала, щоб хтось Тімі допоміг, але... <laughs> Але Тіма сказав, я сам з усами. Так, а тепер потримай. Потримай. Покажу майстер-клас, а ти далі. Значить, дивись.
Та ні.
Ріжемо ромбик.
Та ти знімай, не оператор якийсь.
А, ой.
Не до оператор.
<laughs> Бери ти.
Я значила
О!
Я не умею
Я тут,
Я возьму.
снимать.
я тут з писанкою стою, а він
Угу. Так. І це виходить, що це буде один шматочок.
не мені, він маленький.
А вони всі такі будуть.
А, ну, а, да.
М.
А можна вибрати чай собі?
Ням-ням.
Тільки тут поки що мало місця, почекай.
Оце ж мені, да, все?
Ні, не все.
Ні, Даша, тобі папа слипнувся.
Моє яйце є.
Роздача.
Якщо не помиляюсь.
Що за дикая роздача?
О, ми зараз маленькі наріжемо, а тут залишиться зірочка.
Ні, я собі ще не все.
А,
Москаленко, іди сюди.
блін, та я думаю, що я...
Зараз ще трошки познімаю, я сама заберу телефон.
Вам чимось допомогти може?
Ми тарілочку візьмемо, перекладемо все в тарілочку.
Точно знімай. Хоч тримай, знімай.
Ну, давай.
О, Зараз я візьму в тарілочку, покладу оці шматочки.
М.
А тут доріжемо до кінця зірочку.
Як я хочу. М.
Зараз будеш їсти.